Вона була в мене вдома. Про кого там, Віталій? Блять, я ж не пам'ятаю першу частину. Ну добре. Вона була в мене вдома, настрій був так собі, уже після деяких подій показував їй фільм. Бачу, не дивиться. Почекав, поки закінчить тупити в моб, аж тоді включив знову. Настрій вже упав у нуль, виключив телек, уже просто мовчали в темноті і лягли спати. Потім попустило, хотів якось залагодити ситуацію, поговорити на нейтральні теми, але вже якось все. А, то, мабуть, як з дівчиною вони посварились. Давайте тоді так. Вона була в мене вдома. Стосунки у хлопця з дівчиною. Дівчина прийшла до нього додому. Вона була в мене вдома, настрій був так собі, вже після деяких подій показував їй фільм. Бачу, не дивиться. Почекав, поки закінчить тупити в моб, аж тоді включив знову. Настрій уже впав у нуль. Виключив телек. Уже просто мовчали в темноті і лягли спати. Потім попустило. Хотів якось залагодити ситуацію, поговорити на нейтральні теми, але вже якось все так собі було. На ранок вона зібралась і поїхала, нічого не сказавши. Навіть скинула назад гроші за вечерю. Якось так. Ну, хуйня якраз. Ти такий, блядь, замість того, щоб якось відверто просто з посмішкою їй казати, блядь, да хорошо в телефоні втикати. Бісиш. З посмішку тільки казати таке. Просто поспілкуватись там, не знаю, ущипнути її, блядь. Ти почав дути губи, вона почала дути губи. Виглядає так, що ви не на одній хвилі. Якщо у таких стосунках доходить до того, що навіть зранку вона уходить і ви не спілкуєтесь, не ти нічого не кажеш, не вона нічого не каже. Вам не потрібно бути разом. Далі вам буде тільки гірше, далі вам буде більш складно. Тому я скажу, що по такому епізоду можна сказати, що такі стосунки треба завершувати. Навіть не за того, що там ти хороша, вона погана, чи навпаки. Ви разом поводите себе як тупі. Хтось повинен бути розумніший. Щоб тобі бути розумнішим, тобі потрібні інші стосунки, більший досвід. Щоб <laughs> вона стала розумніша, я не знаю, що їй потрібно. Можливо, тобі треба знайти дівчину, яка вже більш буде розумніша і похуїстка, а можливо, ти змінишся до других стосунків. З нею навряд чи буде щось хороше. Все, що я можу прокоментувати. А ти ж розумієш, що те, що у тебе з тією дівчиною там, ну, не складаються стосунки, це нічого такого і нема. Просто треба тобі або дівчина більш похуїстична, яка не буде, бачачи, що у тебе поганий настрій, сама надувати губи одразу. Чи тобі самому треба якось переналаштовуватись і розуміти, що перше ніж з нічого робити проблему, можна бути більш позитивним. Усьому свій час.